На моніторі ноутбука відкрита програма для онлайн навчання. Проте сьогодні, каже п'ятикласниця Евеліна Камінська, через повітряну тривогу уроки так і не почалися.
Я прокинулася, привела себе до ладу і почала чекати до уроку. І тут е, вийшла повітряна тривога. І ось вона досі тут продовжується все в групі наші школярі пишуть, чи відбій, чи будуть уроки.
Навчатися школярка любить, та цього тижня вважає за краще пересидіти вдома.
Вчора була така дуже складна ситуація із-за росіян, які пустили ракети, то на дистанційному буде трохи краще, тому що це більш безпечніше і я не так хвилююся.
Відтак буде спокійніше і їй, каже мама Евеліни.
З одної сторони, вона любить в школі, тому що там є її друзі, от, вчителі пояснюють. А з іншої сторони, вона дуже така емоційна, сприймає всю цю ситуацію близько, тому її безпечніше знаходитися вдома, коли ми поруч.
Побачити своїх першачків онлайн планувала і вчителька молодших класів гімназії номер дев'ять Вікторія Сахно. Для цього, каже, підготувала навчальний матеріал.
Ми сьогодні мали почати з учнями тему «Сім'я», наше коло спілкування. Ось була приготовлена презентація, повторення того, що ми вивчали на минулому тижні.
Про те, що будуть навчати школярів онлайн, дізналася ще вчора. До цього, розповідає вчителька, були готові.
У нас всі бази були створені, у нас були всі облікові записи. Ми просто швиденько вчора з батьками зорієнтувалися, ввечері навіть вийшли на зв'язок, перевірили, як працює онлайн-платформа, що потрібно, щоб діти знали, і організувалися. І сьогодні вже всі були готові вийти на онлайн навчання.
До кінця тижня черкаські школярі навчатимуться дистанційно. Усе з міркувань безпеки, говорить заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна.
Власне, через таку напружену ситуацію, яку ми маємо в країні, Міністерство освіти рекомендувало перевести всі школи України на дистанційне навчання. Ну, Черкаси не є виключенням. Зрозуміло, що наші черкаські школи також до кінця цього тижня будуть навчатися на дистанційній формі. На тривалість канікул це не вплине, тому що ми не робимо перерву навчання, ми навчаємося дистанційно.
Чи сядуть за парти школярі з наступного тижня, поки що невідомо, каже Анастасія Чубіна. Будуть орієнтуватися по безпековій ситуації в місті. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.